Тема сьогодні буде про варикозну хворобу, тобто про варикоз вен, і саме основне слово «як уберегти» і слово профілактика варикозної хвороби. Якщо вам цікава тема, обов'язково лайк і обов'язково підписка. Тобто, чи можна себе берегти і назавжди уникнути варикозної хвороби? Я думаю, що ні, але краще знати, як себе берегти, щоб цей варикоз вен, якщо він і буде виникати, він не був критичним і, відповідно, не був дуже невчасно. Сьогодні ми поговоримо про вагітність і як це можна берегти від варикозної хвороби під час вагітності. Цікаво? Став лайк і обов'язково підписка. Якщо мене слухають вагітні або ті дівчата, які думають про вагітність, то не забувайте, що варикоз виникає дуже часто під час вагітності і також виникає після родів. Тому для того, щоб себе оберегти від початкового варикозу або від погіршення наявного під час вагітності, бажано, щоб всі вагітні носили компресійні чулки і обов'язково під час родів, і як мінімум місяць після народження. Це дуже важливо, тому обов'язково став лайк і обов'язково підписка.